Буде до віку стояти праведне місто Маріїв, доки над гордим Азовом сонце встає.
Коли ми були в полоні, ну, нам, звісно, розказували фантастичні історії про те, що на заході України вже давно Польща, Київ взяли русаки, от, і нема куди вертатися. І от Одеса була захоплена зразу. Одеса. Це слово, за яке можна в Одесі отримати по щам. Навіть мені. Ми не знали в Маріуполі, що відбувається з Одесою. По карті ми розуміли, що вони лізуть через Миколаїв, знали, що біда з Миколаєвом, ну там гатять. Но ми не розуміли, у нас було інформаційний вакуум. І от кожного дня Одесу взяли, ні, Одеса, йдуть бої, вуличні бої, корабельна артилерія працює, авіація все гатить. Я, по-перше, у мами спитала, коли я з нею говорила по телефону, що з Одесою? Мама каже, це що, літо, там люди купаються. Я кажу, там ж, ну, бої йдуть. Мама каже, ну, не буду казати, мама не так сказала і не в риму, але, ну, які бої? Каже, там все добре, там Миколаїв дав жару, Одеса, це Україна, якраз це ж не я не сумнівалася, але перед тим я ще почула таку фразу, коли там один <clears throat> хотів, не знаю, хотів, мабуть, нас якось образити, і такий каже, ми вас вже забрали Азовське море, скоро ще заберемо і Чорне. І я така, ага, Чорне заберемо, значить, ще не забрали, значить, ага, супер, Одеса наша, клас. І каже, де ви будете вообще купатися? Я кажу, хлопці, у нас вода по трубах тече. Ми ванну маємо. Тримай мене, не дай мені піти, навіть не на хвилину, бо не зможеш більш знайти. Під цим дощем, дивись, я можу ще, рихтай ми без зупину, ми розіб'ємося вщент. Коли війна почалась, мені було 13 років. Це, ну, я насправді вже тоді прийняла рішення, що я буду захищати свою державу. Але мама не пустила, логічно, і я просто не думала, що війна правда мене дочекається. В Маріуполі я дуже часто говорила своїм друзям, а ви уявляєте, десь там наші рідні дивляться телевізор І їм розказують, як ми мужньо, без їжі, медикаментів, боєприпасів файтимо русню, і причому з такою силою, що вони 3 місяці не можуть нас взяти. І це тримало.
І ось ми йдем у бою життєвому, тверді й міцні, незламні, як граніт, бо плач не дав свободи ще нікому, а хто борець, той здобуває світ.
А зараз я як, не в формі людина, але людина з камуфльованим серцем, можу подякувати вам за те, що ви тримаєте нам крила, щоб тримати небо. Ми б без вас не впорались. Дякую вам. Смішно, сумно, чесним бути чи розумним, вибір несумнівно є. Нерви, втома, але хтось чекає вдома. Вітер музику несе. Немає тих слів правильних, які можна підібрати, щоб сказати, як я сильно люблю українців, як я сильно люблю Україну і наскільки ви класні, наскільки ми всі класні і наскільки ми не схожі на них. Повірте, я знаю, про що я кажу, 4 місяці з ними прожила. От все життя купатися в Чорному морі і окунутися в Москва-ріці. Як би не було тяжко, в найважчі хвилини ми зазвичай співали приблизно таких пісень, як я зараз вам заспіваю наостанок. Сонце зійшло над Азовом, вітер над дюнами дме, холодно, але пісок пахне весною. Очі вже звикли до втоми, надто багато причин. Мрію, як нам буде знов добре з тобою. І корабелі гармати не розіб'ють мою мрію, віру ніколи не зрадить серце моє.